Проблема з питною водою у Олександрівці, що на Хустщині, виникла давно, відколи утворилося село. Адже збудовано воно на соляній ропі, а не як інші населені пункти Закарпаття, біля русел річок.
Олександрівка побудована так, що вона без води. Тому що на глибині десять, від шести до десяти метрів йде жижа, соляна жижа, і від десяти до чотирнадцяти метрів пласт солі. Пласт солі в різних місцях по-різному, від тисячі ста до тисячі семисот метрів, почти два кілометри пласт солі.
Старожили розповідають, саме у цій місцевості у давнину добували сіль і транспортували її за кордон. Ще років двадцять тому сіль, яка знаходилася під Олександрівською землею, використовували у господарстві.
Із коридор вона буває повна. Також раніше він робив вже воду.
Зараз же вона стала справжньою катастрофою для селян, адже село досі залишається без води.
Тому назад взяли трактора, взяли ми.
Дуже велика проблема. У нас нема, скажімо, таких артезіанських вод глибинних. У нас лише поверхнева вода, тому що колодязі від чотирьох до шести метрів. Глибше не можна копати, тому що вода вже солена. І то, як правило, коплять чотири метри, далі забурюють буром. І якщо вона пішла в сіль, значить забетонірують, ото і от така.
Та вона як потріскалася, то то тріщини буде.
Місцеві жителі кажуть, якщо копати колодязь уже на глибині чотирьох метрів, вода має солоний присмак, тому з водою таки проблема, яку ніяк не можуть вирішити.
А то перші труби були дуже тонісінькі, щось неправильно провели, у другий раз.
І на чотири-п'ять метрів солена буде. Два метри ще можеш прокопати, але яка на два метри вода, на три. Води взагалі немає.
Ну, то верхова вода лише.
Дощу немає, вже досить довго у нас. Як бачите самі, всюди мало проблем з водою, але у нас такої взагалі проблема постійно із-за солі.
Дві трактори якраз пішли з води, всі трактори курсують.
Ну, дві, постійно нам трактори возять воду привозну.
Людям приходиться за...
Ну, ніхто би й не повірив, що в нас тут така гірська місцевість, і бо не було води. І нема води.
На нашому урочищі тут ми із хащі беремо, як кажуть, із Крайниковської. Там є такий резерват, що вже люди беруть понад сорок років. Ну і все стає мало, менше і менше тої води. Розумієте? І в ту воду ми вклали великі там і гроші, провели кожен додому. І не виходить, бо кожному текла, бо не вистачає її, лише, лише тече в дві хати, а ми там йдемо двадцять чоловік, та так розбираємо в ту воду раз на неділю. І все, і немає. Люди накопали колодязі, в кожного є і по два, і по три колодязі. Но води не є. А ще є там вона солена.
Жителі Олександрівки втомилися у двадцять першому столітті діставати воду для пиття з усіх околиць і пристосовуватися до невтішної реальності.
Є програма, державна програма «Питна вода», яка, скажімо, почала своє существування, скажімо так, у дві тисячі дванадцятому році. З бюджету, державного бюджету профінансовано сто вісімдесят тисяч. Це лише на проєктні роботи. Експертизу навіть проєкт не встигли зробити.
Е, Пробурені дві скважини. Скважина е, глибиною одна сто вісімдесят метрів, одна двісті метрів. Все в селі е, Сокирниця.
Наразі проект заморозили через відсутність фінансування. Якби справу довели до кінця, то централізоване водопостачання мали б Сокирниця, Крайниково, Данилово, а також Олександрівка.
А тут, а тут у людей є вода, на два метри, метри там вже набрати.
Але все, на жаль, залишилося без змін. Більш докладніше про олександрівську проблему і як зуміли пристосуватися до неї селяни, а також про унікальний сільський колодязь, якому вже п'ять століть, із якого ще досі добувають сіль, дивіться у програмі «Сім днів».